Вибиті вікна, пошкоджені стіни, дахи та згорілі автомобілі. В селі Жабелівка внаслідок ракетної атаки на Вінниччині руйнувань зазнали житлові будинки. Про це Суспільному повідомила перша заступниця голови ОВА Наталя Заболотна.
Ракета зупинилася об стіну будівлі, а не зайшла всередину. Тому зараз працюють вже тут всі необхідні служби, які фіксують пошкодження, складаються акти.
Будинок, про який говорить Наталя Заболотна, належить родині Качурівських. Під час повітряної тривоги були в хаті, розповідає голова сімейства Анатолій Качурівський.
Всі вікна в хаті пошкоджені, пошкоджена криша, шифер.
Я, а я лежав і чую, аж бахнуло. Я просто тако дивлюсь, а там, а там стоїть баба і тако мене біжить.
Я підійшла до вікна, дивлюся, летить ракета, горить. І, і щось бахнуло. Він зривається, починає кричати. Я розвертаюся до нього, в спину стекло летить, я одіялом його накриваю, падаю на нього, обнімаю. Так лежали, поки все не, не пооблітало. Думаю, хоч би дитина була жива і нічого з нею не було. А я тут таке діло.
А це вже інше обійстя. Господарів у цей час вдома не було, розповідає родичка Валентина Комарівська. Суспільному показує згорілу вщент автівку та вибиті вікна.
Почало бахкати, трахкати, і все. І ми вже прибігли сюди, тут вже машина горіла. Ми побачили, що машина горить, стали визивати пожарку. Будинок цілий, це ось тільки оцього все вибите. Раз, два, три, чотири дверей вибито і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну те вікно тільки е, дира така, десь осколок влетів.
Загалом у Жабелівці пошкоджено вісім будинків. Одна людина травмована. Медичну допомогу їй надали на місці. Про це Суспільному повідомила Наталя Заболотна. У селі триває ліквідація наслідків ракетного обстрілу.
Попередньо вже зі старостою узгоджено, які ремонтні матеріали їм потрібно, брезент, плівка для того, щоб швидко зараз затягнути вікна, двері.
Також у громаді працюють над відновленням електропостачання. За словами Наталі Заболотної, газо- та водопостачання не припиняли. Повітряна тривога на Вінниччині розпочалась о четвертій п'ятдесят шість і тривала до півдесятої ранку.
Сьогодні над Вінницькою областю в повітряному просторі перебувало двадцять шість крилатих ракет, і в тому числі завдячуючи роботі мобільних вогневих груп і сил протиповітряної оборони вдалося мінімізувати ті ушкодження, які могли бути.
Через чергову масовану атаку Р Ф в області відбулися зміни у графіках погодинних відключень. Було застосовано десять черг аварійних вимкнень. Після обіду їх змінили на три черги погодинних. Про це йдеться на сайті Обленерго. Юлія Бараболя, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.